Всім привіт! Я Василь Бієн, я квадроцикліст. Люблю це все з дитинства. У 2014 році я придбав собі коня, <laughs> можна так сказати. Все було кльово, прикольно, поки я не потрапив на одні із змагань. Потенціал бачу величезний, я бачу, як воно росте з кожним роком. Чекаємо вас в Чернівцях на Аркан 2017, яке відбудеться з 4 по 8 жовтня. Беріть дітей, мамів, татів і приходьте до нас.